Всім привіт! Білоцерківці, принаймні та їх частина, що живуть не хлібом єдиним, а ще й цікавляться історією рідного краю, добре знають, який внесок в розбудову міста зробила родина Браницьких. По місту до сих пір зустрічається викладена ще ними бруківка. Діти ходять в музичну школу, що знаходиться в зимовому палаці Браницьких.
Здобувачі освіти нашого ліцею проходять виробниче навчання у приміщеннях, які колись теж побудували Браницькі. І, звісно ж, ми всі залюбки ходимо послухати орган в костьол чи відпочити у парк Олександрія.
Але головне полягає в тому, що саме завдяки благодійним традиціям, закладеним родиною Браницьких, наше місто стало центром допомоги переселенцям та активного волонтерського руху.
І сьогодні ми пропонуємо туристичну подорож, благодійна діяльність Браницьких і її вплив на сучасний волонтерський рух Білої Церкви.
Маршрут подорожі розрахований на 2 дня, має 8 локацій та 3 зупинки в кращих кафе та ресторанах нашого міста, відпочинок в готелях.
Починаємо! Пагорб військових курсантів – то бонусний варіант початку огляду Білої Церкви. Взагалі ж, щоб маршрут ваш був найбільш насиченим і одночасно компактним, починаємо його від церкви Марії Магдалини. Забивайте у навігатор або шукайте на карті вулицю Шкільну, 11/16. І вперед!
Присвяту храму, зведеного у 1842 році, пояснити можна дуже просто. Будував храм католик Владислав Браницький, а серед католиків присвята ця доволі популярна. Граф, тодішній власник Білої Церкви, може, й не хотів його будувати взагалі, але примусив материн заповіт, згідно якого рід Браницьких зобов'язувався звести 12 мурованих церков. Це так Олександра Браницька хотіла спокутувати свої гріхи, заклала 12 мурованих храмів, але не дожила до закінчення побудови жодного.
Від церкви Марії Магдалини крута вуличка котиться униз до річки. Тут через русло перекинуто кам'яну греблю. Старовинна споруда, можливо, найстаріша велика гранітна гребля в Україні, є одним із улюблених місць для фотографів. Адже киплячий потік води, на тлі якого з одного боку височить церква, а з іншого кам'яний млин, створює неймовірне враження. Греблю збудували Браницькі в 50-ті роки 19 століття.
Водяний млин, від якого збереглося два поверхи, будували одночасно із греблею. Він і нині із деяких ракурсів нагадує невеликий замок, раніше ж це було просто неймовірна споруда. В часи німецької окупації в млині був склад збіжжя. Перед відступом німці підпалили споруду, вигоріли усі дерев'яні перекриття і, можливо, тому значну частину будівлі у повоєнний час розібрали. Млин ще трохи попрацював, був гідроелектростанцією, але нині стоїть пусткує.
Від млина йдемо вуличкою до головної транспортної алеї Білої Церкви, проспекту князя Володимира. На проспекті повертаємо ліворуч і через 350 метрів ви опинитеся біля підніжжя Замкової гори. Тут відразу звернуть на себе увагу будівлі аграрного університету. Нині цей заклад має статус національного, об'єднує 5 вузів та 8 технікумів. І навчається в ньому 10 тисяч студентів. А колись це була гімназія, між іншим найбільша в Україні. Існування гімназії Біла Церква завдячувала Владиславу Браницькому, який для цього подарував місту свою садибу і збудував навчальний корпус.
Пагорб над університетом то і є Замкова гора. Тут стояв Білоцерківський замок. У 1789 році Ксаверій Браницький заклав кам'яний костьол. З невідомих причин будівництво затягнулось і було завершене лише у 1812 році. Присвятили храм Іоанну Предтечі. Нині це чи не найцікавіший культовий об'єкт Білої Церкви. Храм зводився як приватна молельня та усипальня католицької гілки Браницьких. Цікава виходить історія. Сини у Ксаверія та Олександри хрестилися католиками, як батько, а дочки православними, як мати. Тому родина підтримувала дві християнські конфесії. І синів повинні були ховати у костьолі, де їх більшість і поховано.
Нині костьол Іоанна Предтечі виконує функції обласного будинку органної та камерної музики. Орган в храмі відносно новий. Його на початку 90-х років минулого століття встановили майстри чеської фірми Рігер Клос. Інструмент виготовлений спеціально для цієї споруди і має понад 2800 труб. Годинник на одній із дзвіниць костьолу встановлений у 1842 році. Уявіть собі, він ще й досі працює, відбиваючи час своїми дзвонами.
Навпроти костьолу знаходиться Свято-Георгіївський храм. На жаль, він ще закритий для відвідування. Поруч знаходиться Білоцерківський краєзнавчий музей, який щиро запрошує всіх відвідувачів.
Із Замкової гори не забудьте сфотографувати краєвиди річки Рось. Обов'язково вийдіть на середину мосту і погляньте на монастир Марії Магдалини. А далі спустіться сходами вниз до міського пляжу і оглянемо зимовий палац Браницьких.
Далі прямуємо на інший бік проспекту князя Володимира. Навпроти аграрного університету стоїть найбільший храм міста – Преображенський собор. Висота 40 метрів. Це був перший храм Олександри Браницької, в якому її і поховали.
Свого часу він став копією Одеського Преображенського собору, не сподобався старій графині храм, зведений на кошти зятя, князя Михайла Воронцова. Вона й собі захотіла такий, і дзвіницю височезну поряд звели, все як у Одесі.
Так. Зимовий палац Браницьких був побудований у 18 столітті. В палаці родина Браницьких проживала взимку. Сьогодні тут знаходиться музична школа номер 1.
Далі прямуйте вгору вулицею Ярослава Мудрого. Вийдемо до центральної площі міста – Торгової. Тут стоїть чи не найбільш унікальна пам'ятка архітектури в Білій Церкві – торгові ряди. Інша білоцерківська назва цієї будівлі – Брум, Браницький універсальний магазин. Цю будівлю здали в експлуатацію у 1814 році. Унікальний пам'ятник торгової архітектури є чи не єдиним подібним в Україні.
До речі, саме на території Бруму, а також напроти нього знаходиться ціла низка ресторанів, кафе і кав'ярень на любий гаманець та на любий смак.
Бульвар Олександрійський виведе вас до ще однієї унікальної пам'ятки – ансамблю споруд пошти, який збудували у 1825-1833 роках на кошти святих Браницьких. Уявіть собі, ансамбль займає площу у 1,5 гектара. Він складається із поштової станції, майже 200 років сюди везли пошту, готелю, в якому зупинявся Тарас Шевченко, ямщицької, каретної, стайні, кузні, будинку станційного доглядача і якихось дрібниць господарських будівель.
Взагалі, дуже багато ще є різних споруд, які подарували нам родина Браницьких. Але завершити ми хочемо біля нашого закладу освіти – Білоцерківський професійний ліцей. І це зовсім не випадково. Нашому ліцею в цьому році виповнилось 70 років. Ми підготували за цей час більше 20 тисяч робітників, які працюють в 24 країнах світу. Серед них зараз є відомі спортсмени, бізнесмени, герої ЗСУ. Але в свій час всі вони проходили практику в майстернях ліцею. Серед діючих майстерень збереглась будівля Браницьких.
А ще любий бажаючий може прийти до нас плести сітки разом з волонтерським центром.
Продовжуючи традиції благодійної діяльності Браницьких, ліцей став одним із центрів волонтерського руху нашого міста. Починаючи з 2014 року, весь колектив нашого закладу приймає активну участь у волонтерській роботі на потреби ЗСУ.
На пам'ять про наше місто і наш заклад освіти ви можете придбати сувенірну продукцію у вигляді фонариків, виготовлених нашими електриками. Та дерев'яних виробів, виготовлених різьбярами нашого закладу.
Запрошуємо всіх на екскурсію до нашого міста. Одного дня не вистачить, щоб познайомитися з ним.
В нашому місті ще багато видатних і пам'ятних місць. Є краєзнавчий музей, парк сучасних скульптур, Шуховська вежа, склади Браницьких, театр Саксаганського і багато чого іншого. Ну і родзинка нашого міста – парк Олександрія.
Запрошуємо вас в наше старовинне місто на березі річки Рось.
До нових зустрічей!